Всім привіт. Так, купив сьогодні плазморіза матч 45 гуд. Чи кут, чи гуд. От, значить, замовив. Сказали в магазині забрати. Приїхав цей манометр. Стрілочка була на одній атмосфері. Продавець почав розповідати, що включите в розетку, вона стане на ноль. Кажу, стане, кажу, показуй. Кажу, ти устройство знаєш апарата? Да, знаю, все, все пойму, вам розкажу. Ну, кажу, включай. Кажу, чисто механічний датчик. І він бере замір звідси. Без електроніки. Ну, включає. Ну, як було, так і лишилося. Ну, а проїхав то я 100 кілометрів в одну сторону за їм. Ну, знайшли в другому магазині, приїхав, все чотенько, все працює, але опять компресора нема, перевірити нема чим. Приїхав в гараж, це от, покупки, пройшло десь години 4-5. Підключаю, ставлю хомути, отут травить. Знімаю, піджимаю, отут латунний болтик, ще більш стало травити. Розбираю. Значить, отут я сюди додав фумки. Намотав фумки, все ушло. Ну, от. Ось навіть зараз я порегулюю. От. 5 атмосфер. Ну, це внутрішнє, то есть, от, після цього редуктора, от, уже сюди, от, сюди в систему йде 5 атмосфер. Ну, це його максимальний тиск. А сюди в мене давить 8 компресор. О, то є проблема. І це буде так на кожному, що ось тут немає фумки, там якийсь герметик а-ля зубної пасти. Він не тримає геть. Ну що, везти назад? То я вже і так 200 круг дав. То вже причина його бери, злетів з гарантії. О, ну я думаю, буде працювати і все одно гарантії ремонтувати, все одно до чогось доколупаються, скажуть, не гарантійний випадок, платіть кошти. От. Ну, це щось тут перегибали, лопнувши вже з завода. Ну, катушечки такі вроде нічого. 6100 ваги. От. Ну, попробував ось різати, потренувався.
То ріже. Ну, спочатку тупонув, ну, тому що балбес не виставив ток. На мінімальному тоці почав на 15 амперах різати. Ну, дуже туго ріже четверку метал, а тоді подивився, йо-майо, що ж я роблю? Добавив, вон половинку поставив. Працює ловкенько. От, ну це така, типу, розпаковочка. Ось так от попробував, воно ще таке, руки трусяться, залипає трошки отут. Ну, це нічого, це все чиститься, сменка є. Надо спреєм для полуавтомата попирскати його, щоб менше прилипало. Ну і руку набити. Бо тримати треба від міліметра до 3 міліметрів, щоб це до заготовки не доходило. Оцей сам носик. Ну, ось такий от апаратик. Кому цікаво, дивіться. Робіть свої висновки. От, ну, так, що саме перше, оце тут немає фумки ніякої. А так фумки намотав, то воно вже не підтравлює. Ну, ось так от. Все, всім дякую.